В Ужгороді стартував 21-й міжнародний фестиваль класичної та сучасної музики «Музичне сузір'я Закарпаття». Цьогоріч фестиваль пройде під символічним гаслом «Музика миру».
Класична музика, сучасна музика – це дуже важливо для естетики виховання нашого майбутнього покоління і для естетики виховання українців. Тому запрошуємо всіх з 13 листопада по 27 листопада на міжнародний фестиваль класичної сучасної музики.
Розпочнуть захід із дитячої програми. На першому концерті наймолодші слухачі зможуть почути дитячі твори закарпатських композиторів. Представлятимуть на заході і фрагмент лялькової опери митців «Як рак неборак козу розуму навчив». Дорослих поціновувачів класики теж чекає насичена програма.
Академічний камерний хор «Кантус» підготував програму з хорових творів закарпатських композиторів. 20 листопада велика програма симфонічної музики, в якій буде представлено і твори Меденція Романа, Євгена Іршаї, і прем'єра мого симфонічного твору. Студенти і викладачі Ужгородського музичного фахового коледжу імені Задора <clears throat> теж залюбки взялися і підготували велику різноманітну програму з творів закарпатських композиторів для фортепіано, для скрипки, для унісону скрипалів, для духових інструментів. 27 листопада завершальна зустріч з нашим найповажнішим зараз закарпатським композитором Василем Михайловичем Гайдуком. І буде анонсований його великий хоровий цикл 12 духовних хорових концертів.
Класична та сучасна музика лунатиме в Ужгородському музичному коледжі імені Задора, а також в обласній філармонії.
Закарпатська обласна філармонія робить все можливе для того, щоб цей фестиваль був цікавим, щоб він завжди з року у рік поповнював нові ряди композиторів, молодих композиторів, відкривав нові імена. І, в принципі, це так відбувається з року у рік. Що стосується класичної музики закарпатських композиторів, то для нас це особлива музика. В якому плані? Тут відображені елементи і колорит Закарпаття. Ми її сприймаємо, вона легко сприймається нами. У репертуарі наших творчих колективів цілий ряд музичних творів, цілий ряд обробок.
Протягом 2 тижнів жителі краю зможуть насолодитися відомими та новими творами закарпатських композиторів. У межах 21-го фестивалю відзначають і 30-річчя Закарпатської організації Національної спілки композиторів України.